Українці зможуть щомісячно отримувати до трьох тисяч гривень за купівлю товарів українського виробництва. На Вінниччині відкрили сучасну плодоовочеву лабораторію. У застосунку «Армія Плюс» з'явиться електронне військове посвідчення для військовослужбовців. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. На спільному прес-брифінгу директор департаменту гуманітарної політики Вінницької О В А Володимир Буняк та керівник обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ Ігор Матковський розповіли про готовність закладів освіти до нового навчального року. Ігор Матковський також нагадав про епідеміологічну ситуацію в області.
Навчальний рік у закладах шкільної освіти Вінницької громади розпочався для понад ста шістдесяти тисяч школярів. Частина учнів вийшли на змішане навчання, а інші працюють в очному форматі. Форма навчання цього року залежить від забезпечених укриттів для шкіл, садочків та вишів.
Я акцентував увагу на умовах воєнного стану. Безумовно, це забезпечення закладів освіти укриттям. Так от, заклад дошкільної освіти дев'яносто відсотків забезпечені, заклади середньої освіти дев'яносто вісім і п'ять відсотка. От в цьому році будуть дев'яносто дев'ять відсотків, заклади професійної освіти дев'яносто три відсотки і по сто відсотків фахової передвищої та закладів вищої освіти. На даний момент в закладах загальної середньої освіти перебуває сто шістдесят три тисячі двісті дітей.
Серед інших пріоритетів освітньої діяльності на навчальний рік – впровадження реформи «Нова українська школа», цифрова трансформація освіти та розвиток позашкільної освіти.
Здійснення електронного документообігу, і ми запроваджуємо вже, по суті говоря, другий рік поспіль електронні журнали. У нас існує шість, десять, одинадцять платформ, яких вибирають самі громади, самі е, педагогічні колективи. Ці платформи, на яких вони проводять, е, ведуть електронні журнали, і, по суті говоря, це дає можливість, ну, перш за все, унеможливлює ставити оцінки заднім числом.
А от Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ, у свою чергу наголосив за необхідність дотримання правил гігієни у навчальних закладах, щоб уникнути зростання захворюваності, зокрема на ковід дев'ятнадцять та інші повітряно-крапельні інфекції.
У нас за літо трохи зменшилась кількість випадків повітряно-крапельних інфекцій, а саме вітряна віспа, кашлюк, інші захворювання, які якраз були, ну, які могли викликати захворювання як у дітей, так і у дорослих, і, звичайно, ковід. Але якраз вже з початком нового учнівського року ми з вами розуміємо, що збільшується кількість комунікацій, звичайно, збільшується кількість контактів і, звичайно, збільшується кількість саме небезпечних контактів.
Також керівник Центру контролю та профілактики хвороб нагадав батькам та дітям про новий штам коронавірусу – флірт та наголосив про важливість щеплень. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Національний банк України пропонує змінити назву монети «Копійка» на шаг. Про це Національний банк України повідомили на своєму сайті. Нацбанк, дослідивши історію грошового обігу України, дійшов висновку, що копійка є символом московської окупації. Також Нацбанк зазначає, що назва розмінної монети «Шаг» використовувалась як на території України, так і в українській грошовій лічбі. Українці зможуть щомісячно отримувати до трьох тисяч гривень за купівлю товарів українського виробництва. У Дії розпочали тестування програми національного кешбеку. Передбачена компенсація десять відсотків від вартості куплених українських товарів. Це продукти, харчування та ліки. На усіх товарах має бути маркування «Зроблено в Україні» спеціального формату. Витратити кешбек можна буде на спорт, кіно, транспорт та мобільний зв'язок. З нами на зв'язку Андрій Кавунець, заступник начальника Вінницької обласної військової адміністрації з питань цифрового розвитку. Вітаю вас!
Вітаю.
З другого вересня в Україні розпочався бета-тест програми «Національний кешбек». Що передбачає взагалі ця програма?
Ну, як ви вже правильно зазначили, фактично це десять відсотків від витрачених коштів на купівлю українських товарів. Туди входять практично всі товари, окрім підакцизних, тобто окрім там алкоголю, алкоголю міс-, міських товарів. Все це є товарами, з яких, з вартості покупки яких десять відсотків буде нараховуватись на спеціальну окрему картку українця, який це все придбав. Яким чином це можна зробити? Потрібно зайти в застосунок Дія в мобільному телефоні, в сервісах там вже з'явилося, а якщо ви цього не бачите, то оновіть Дію. З'явився відповідний вид послуг, який так і називається національний кешбек. Ви туди заходите, активовуєте його, після того вам пропонується створити віртуальну картку, або можна зробити фізично, але це потрібно звернутися фізично в банківське відділення. Ви обираєте той чи інший банк, яким зручно вам користуватися, створюєте там віртуальну картку для повернення коштів. Ця ж картка у вас одразу ж підтягується в Дію, і в Дії ви можете бачити і суму повернення цього національного кешбеку, яка вам нарахована, скільки коштів вам надійде на вашу картку в наступному місяці за розрахунковим, і скільки коштів ви вже отримали.
Як долучитися до цієї програми?
Виробники повинні подати відповідну заявку. Це можна зробити або на порталі, або в застосунку «Дія». Зрозуміло, це повинні бути українські виробники, які працюють на загальній основі. Тобто ми розуміємо, що з одного боку програма національного кешбеку підтримує українців, з іншого боку вона стимулює місцеву економіку. Тому в першу чергу вона буде працювати для виробників, які працюють повністю легально, нараховують податки, сплачують ці податки. Тому це виключно для тих, хто працює на загальній системі оподаткування. А для самого користувача національного кешбеку, українця, який буде купляти ті чи інші товари, як я вже сказав, достатньо зайти в застосунок «Дія» і буквально протягом трьох хвилин можна сформувати відповідну картку, на яку будуть зараховуватись кошти. Процедура загалом дуже схожа на те, що більшість з нас вже проходили під час національної кампанії з вакцинації, коли створювалась віртуальна картка, на яку зараховувалась так звана ковідна тисяча за вакцинацію. Так само і тут ці кошти можна буде витратити на низку послуг. Це і, наприклад, купівля ліків, оплата транспортних послуг, відпочинок, кіно, сплата комунальних послуг, таке інше.
Ну, тобто це, я так зрозумів, всі товари, на яких є наліпка «Зроблено в Україні».
Якщо ви говорите про ті товари, з вартості яких повертається десять відсотків, то так, але, повторюсь, є ну, невеликі застереження. По-перше, не буде повертатися кошти з підакцизних товарів, тобто це пальне, алкоголь, тютюн, таке інше. По-друге, потрібно, щоб, окрім того, що виробник зареєструється на платформі українських виробників, потрібно ще, щоб транзакція, яка була здійснена, попала в систему національного кешбеку, а для цього потрібно, щоб торгівельна мережа, в якій було продано той чи інший товар, також співпрацювала з національним кешбеком. Станом на сьогодні список цих магазинів постійно зростає. Станом на зараз це переважно національні мережі. Можна зайти в застосунок «Дія», побачити їх перелік, для того, щоб я не перераховував, тому що, повторюся, список постійно зростає. Також в застосунку «Дія» в розділі «Запитання» в послузі «Національний кешбек» можна скачати екселівську таблицю, в якій побачити повний перелік як виробників, так і конкретних товарів, які вони виробляють і на які нараховується кешбек. Станом от на зараз, перед ефіром я подивився, там майже сорок тисяч е, різних видів товарів вже станом на зараз.
Дякую, що вийшли з нами на зв'язок.
Е, прошу, гарного дня.
А нашим глядачам нагадую, з нами був Андрій Кавунець, заступник начальника Вінницької обласної військової адміністрації з питань цифрового розвитку. У застосунку «Армія Плюс» з'явиться електронне військове посвідчення для військовослужбовців. Воно буде аналогічним з електронним військово-обліковим документом в резерві, але стосуватиметься лише військовослужбовців. Це повноцінний електронний документ з фотографією та усіма необхідними документами. На Вінниччині відкрили сучасну плодоовочеву лабораторію. Вона діятиме на базі Хмельницького аграрного центру професійно-технічної освіти. Поряд з лабораторією є й теоретичний кабінет, де навчатимуть плодоовочівників. Цього року навчальний заклад навчатиме тридцять таких спеціалістів. Кімната має сучасне обладнання та нові технологічні можливості. Детальніше поговоримо з Ігорем Баранюком, директором Державного професійного технічного навчального закладу Хмельницький аграрний центр професійно-технічної освіти. Вітаю вас!
Доброго дня.
Чим же оснащена ця лабораторія і що в ній можуть робити студенти?
Е, На сьогоднішній день лабораторія оснащена найновітнішою технікою, а також е, приладами, які е, безпосередньо е, будуть супроводжувати наших студентів при їхньому навчанні в нашому навчальному закладі. Це і дегідратор, це, іншими словами, це е, сушка для висушування овочів, фруктів, а також там ягідних культур. Також це різні соковитискачі, електроприти професійні по останньому, е, так сказати, технологічному процесу, поворотні стільці, це наші острівні столи, також вони по сучасному зроблені з нержавіючої сталі, де можна розкласти і рослини, і відповідно зробити якісь технологічні процеси з землею, які не бояться вологи, таке все інше. Також лабораторія оснащена е, шафками обов'язково для кожного нашого студента, учня, здобувача освіти. Також проектор було закуплено для показу якихось матеріалів в теоретичному класі, тому що ми з вами, ми бачимо, знаходимося в самій лабораторії, далі там за нами знаходиться теоретичний клас, також який був організований. І багато іншого було закуплено. Це і садівний інвентар, також головна гордість нашого навчального закладу і також цієї лабораторії – це гідропонна модульна система вирощування рослин. Вона, відповідно, підтримує температуру, вологість і різні, будемо казати, процеси по освітленню рослин. Вони тут можуть рости як і взимку, в холодну пору року, а також, ну, в літню, зрозуміло, там просто йде менша електроенергія.
От. Стосовно, стосовно процесів. От. Також, що наші студенти можуть, учні тут навчитися, це безпосередньо працювати з цією гідропонною системою, також працювати по вирощенню саджанців різних культур, також сучасні культури, як мікрогріни, вирощування зелені на живильному розчині безґрунтовим методом, що на сьогоднішній день є е, останнім, будемо так казати, писком от, в тепличному господарстві і взагалі в лабораторному господарстві, яке ми на сьогоднішній день бачимо тут. Студія.
Які, власне, відгуки від студентів?
Ну, хочу вам сказати, на сьогоднішній день, всім відомо, в професійно-технічній освіті є свої проблеми, проблеми стосовно е, набору е, ну, здобувачів освіти. І хочу вам сказати чесно, набір на плодоовочівник, садівник, тракторист в нас пройшов самий перший. І при плані двадцять п'ять чоловік, скажу вам чесно, неочікувано ми набрали тридцять чоловік. Тому що при тому, як приходили діти подавати документи, ми їх просто приводили в цю лабораторію і це всю справу показували.
Ну, це, власне, нова така, як професія у вашому закладі, а ви можете більше про неї розповісти?
Справа в тому, що професія, дивіться, вона нова і на сьогоднішній день на Вінниччині аналогів насправді немає. Чому? Більше такий заклад, який займається таким от, плодоовочівництвом і взагалі такий факультет знаходиться в Черкасах, ну це університет, і там, ну, вища освіта. У нас цьому передувала велика робота, проведена з німецькою стороною, з фондом Ебергарда Шока, це наші партнери, які, до речі, сюди в, були влиті немалі гроші, це прикладом п'ятдесят тисяч євро, і співфінансування з нашим навчальним закладом. Ну, німецькі наші колеги, це Торальф Вайзе і це координатор проєкту, а також Наталя Головата, вони чогось зупинилися на плодоовочівнику. Чому? Тому що на сьогоднішній день, як я вже сказав, аналогів немає в Вінницькій області, і, як каже Торальф Вайзе, що е, самі такі найсмачніші овочі, фрукти і ягоди знаходяться в Україні, а саме на Вінниччині. Це його позиція, це він вчора нам при відкритті про це розказав.
Дякую вам за таку цікаву інформацію. Бажаю вам успіхів і головне мирного неба над головою.
Дякую і вам, будьте здорові, мирного неба. Слава Україні!
Героям слава! А нашим глядачам нагадую, з нами був Ігор Баранюк, директор Державного професійного технічного навчального закладу Хмельницький аграрний центр професійно-технічної освіти. На Вінниччині посеред дороги загорівся трактор. Вогонь спалахнув під час руху сільгосптехніки. Загоряння сталося на трасі за межами села Томашпіль. Водій не травмувався. Рятувальники причиною виникнення загоряння називають розгерметизацію паливної системи. ДСНСники вкотре закликають громадян пильнувати за справністю транспортних засобів. третього вересня у світі відзначають День відкриття унікальності Д Н К. Присвятили його революційному дослідженню британського генетика Алека Джефріса у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Це відкриття стало основою для ідентифікації особистості за допомогою Д Н К, дозволило визначати батьківство, розкривати злочин та допомагати у виправленні судових помилок. День відкриття унікальності Д Н К нагадує про величезний вплив генетики на науку, криміналістику та медицину.
Саме Д Н К, воно ж настільки маленьке, що його ніяким ем, обладнанням не знайти. Розумієте? А для того і робляться ці копії, машина для цього зроблена, щоб їх можна було прочитати.
Саме у цій лабораторії відбирають, зберігають та досліджують людське Д Н К. Біологічний матеріал обов'язково копіюють, аби правильно считати інформацію з генів людини. Щоб усі аналізи та показання були достовірними, за цим стежить Галина Людкевич, завідуюча навчально-наукової лабораторії.
В цій кімнаті, отут, допустимо, ми виділяємо Д Н К. Д Н К може виділятись із різних середовищ. Із крові, із букального зішкрібу, із слюни. Д Н К є в нас в любому, в волоссі, в ногтях. Тобто можна добути, так сказати, Д Н К з любої, з любого середовища в нашому організмі.
Д Н К – це молекула, яка містить усю генетичну інформацію про організм. Саме у цій маленькій пробірці знаходиться біологічний матеріал людини – Д Н К, з якого можна визначити національність, походження та навіть знайти родичів. Науковці називають Д Н К інструкцією, яка може визначити, як організм буде розвиватись, рости та функціонувати. За допомогою цієї молекули також визначають різні хвороби людини.
Яким чином використовується Д Н К для людини, для медицини? А саме це ідентифікація збудників різних захворювань, вірусів, бактерій, грибів. Можна використовувати для діагностики захворювань, його можна використовувати для персоналізованого лікування, його можна використовувати для детекції, якщо от В сьогоденні нам потрібно ідентифікувати тіла, і в тому числі, на превеликий жаль, наших загиблих.
Наші гени можуть нести не лише інформацію про хвороби, а й про походження. У Сполучених Штатах Америки та Європі розробили спеціальні тести, за якими можна перевірити схильність до захворювань, дізнатись про справжнє походження та знайти далеких родичів. Професорка кафедри фармації у Вінницькому медичному університеті Вікторія Родінкова так знайшла родичів із Австрії.
Ось мій родич, це дідусь, брат мого прадідуся. Це брат мого прадідуся, ось таким, так він виглядав в австрійському полоні. Ось ще одна фотографія, і я впізнаю, він дуже схожий на брата моєї матері. Ось моя сама ближча second cousin, друга кузіна. Вона мене знайшла через ем, Facebook, і ми з нею встановили контакт, і з'ясувалося, що мій далекий родич, якого ми е, знайшли, також зрозуміли, де його місце в генеалогічному дереві, що він в сто років тому поїхав до Австрії в Першу світову війну.
Це відкриття стало основою для ідентифікації особистості, за якою Д Н К і дозволило визначати батьківство, розкривати злочини та допомагати у виправленні судових помилок. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
І це була, власне, вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких, не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.